Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні разом зі мною пропоную приготувати вам смачне солоденьке лечо. Його ваша родина дуже полюбить, і як відкривається зимою баночка, то одразу вона вся з'їдається. Почнемо готувати. Для приготування лечо нам понадобиться ось такий перчик м'ясистий, помідорки, ми будемо робити з них томатний сок, оцет, цукор, рослинна олія, сіль, мед та горький перчик. Всі пропорції я вам напишу на одну порцію під відео.
З помидорчиків на одну порцію лечо мені треба зробити літр томатного соку. Для цього в мене є дуже чудова електром'ясорубка. Далі всі інгредієнти я складую в кастрюльку, і вони мають прокипіти 20 хвилин, а тільки потім залажую перчик. Я заложила пів порції перцю, він у мене там тушкувався 10 хвилин, і потім розкладаю так щільненько по баночкам. Баночки я люблю брати півлітрові для лечо або трошки-трошки більші. Кожну баночку доверху я все заповняю. Вони ще як трошки постоять, утрамбуються, і я ще додам туди перчик. Далі, коли я вже цю партію всю розложила по баночкам, я закладаю втору партію і так само з моменту закипання засікаю 10 хвилин і потім знову розкладаю в баночки. Всі баночки заливаю оставшимся маринадом, ретельно все це закручую, закатую і переворачую потім баночки догори, укутую теплим одіялком, і на декілька днів вони там будуть у мене вистигати. Ось так необтяжливо і з задоволенням я приготувала одну порцію лечо. Я буду готувати ще, бо нам зазвичай цього мало на зиму. А ви, якщо готуєте по моїм рецептам, ставте мені лайк та пишіть свої коменти, чи сподобалося.